На військовому аеродромі поблизу Чернігова тривають зйомки художнього фільму «Кіборги» за сценарієм драматурга Наталії Ворожбит. Стрічка присвячена бійцям, які героїчно захищали Донецьке летовище. В основу фільму покладена історія музиканта з позивним «Мажор», який всупереч волі заможних батьків став добровольцем і захищав Донецький аеропорт.
Я намагаюся розповісти, ну, таку думку, що саме за такими, як цей молодий хлопець, власне, майбутнє нашої країни. За такими, як він, розумними, освіченими, патріотичними, так, яким дуже добре відомо ціну смерті, життю, дружбі, гідності.
Бюджет стрічки складає більше 40 мільйонів гривень. На даний час відзнято багато матеріалу для створення чотирьохсерійного фільму. Актори викладаються на повну, адже багато хто з них чинив опір ворогу не лише на телеекрані, а й у реальних бойових умовах.
Дуже часто з нами працює Кирило Недря, це позивний доцент, він був ротним Донецького аеропорту, він з нами працює. Так само в мене є друзі, які були в АТО, які там є друг мій снайпер. Ну, багато є знайомих, які там були. І я перед зйомками дуже багато спілкувався з ними.
Багато консультантів, саме кіборгів, працюють на проєкті, які консультують, виправляють помилки якісь.
На великому екрані презентація фільму «Кіборги» відбудеться в День Збройних сил України 6 грудня цього року. Ігор Березинський, Марія Сальнік, Військове телебачення.